Я у мами дурочка, або як ми їхали в магазин, який відкривається тільки один раз на рік в Америці. Їхали ми дуже довго туди, лісами, полями, техаськими дорогами, спойлер, ми таки до нього доїхали. Кожного разу цей магазин відкривається в іншому місці, там, де було видно вільне приміщення. Ну і його доводиться трошечки пошукати. Їздили ми в Spirit Halloween. Це тимчасовий магазин, який відкривається щороку напередодні Хеллоуіна. Зазвичай з серпня до листопада. Якщо чесно, я його бачила тільки в жовтні. Е, магазин пропонує широкий вибір костюмів, декорацій, аксесуарів та товарів для святкування Хеллоуіна. Американці люблять це свято, вони декорують будинки, вони купують костюми, вони ходять на різні заходи в цих костюмах, устраюють туси. Ну, це їхнє свято. Тут ми перевіряємо, чи будемо викачувати переляк яйцями у Мії. Яйця ми купили, так що, якщо що, ми на поготові. Ціни, до речі, теж не дуже високі. В Костку були, мені здається, дорожчі на фігурки. Ми ще ще не готові купувати такі великі фігури до себе додому. Так, я дуже сильно хотіла, щоб Сережа був писюном на Хеллоуін. Сережа хотів бути Картманом. Ким буде він на Хеллоуіні, побачите. На рахунок е, повернення товарів можна вертати тільки до дев'ятнадцятого жовтня. Після дев'ятнадцятого жовтня вертати вже товари не можна, бо, ну, типу, там вже свято, на що його вертати. Хтось мріяв бути поросятком на таке свято. Ви як взагалі святкуєте це свято, не святкуєте? Бо знаєш, у нас в Україні не сильно поширене воно, хоча я гарбузики колись вирізала даже. Оці малюки мене дуже сильно лякають, того я повела туди лева, щоб показати йому, що я боюсь. А це Мія міряє маску. Мама, дивися, це ти в старості. П. Підтримка.